У соціальних ініціативах президента України Віктора Януковича значну увагу приділено інтелектуальному розвитку школярів, позашкільній освіті й дозвіллю дітей. Виконуючи ці завдання, на Волині організували тиждень позашкілля. Як у його рамках презентував свою діяльність Луцький центр науково-технічної творчості учнівської молоді, дивіться у наступному сюжеті.
У Луцькому центрі науково-технічної творчості учнівської молоді працює 19 педагогів. Під їхньою опікою займається 730 дітей. В рамках тижня позашкілля у заклад на гостини завітали представники міської влади, аби на власні очі побачити творіння дітей. Серед них роботи вихованців гуртка «Сувеніри», яким керує Неля Чирська.
Наш гурточок розрахований на дворічну програму. Займаються дітки навіть вже 6 років, 6-7 років. І ми в цьому році набрали таку початкову групу, перші, другі класи, навіть дошкільнят одна дитинка була.
Юні гуртківці працюють дуже старанно, тому впевнені, що їхні роботи поважним гостям сподобалися.
Мені тут дуже подобається. Ну, а на цей гурток я вже потрапила, якби наша вчителька прийшла до нас в клас, і я думаю, чого ж би її не попробувати, може, щось буде цікаве.
У міському центрі науково-технічної творчості учнівської молоді діє також гурток «Юний картингіст». Таке дозвілля дуже цікаве, захоплююче, однак вимагає затрат. Керівник гуртка Сергій Ковальчук зізнається, що в основному залучають батьківські кошти.
Матеріальне забезпечення в цілому забезпечують в основному батьки тих дітей і забезпечують виїзди на змагання.
Перший заступник Луцького міського голови Святослав Кравчук зауважив, що міська влада і депутати приділяють значну увагу діяльності центру. Зокрема, цього року з міського бюджету виділили гроші на облаштування сучасного комп'ютерного класу. На подібну підтримку, за його словами, колектив закладу може розраховувати і надалі.
Серйозна увага приділяється якраз розвитку вашого центру. І я думаю, що ті кошти, які депутатський корпус виділяє на цей центр, вони себе оправдують.
Проблеми вічні, скажімо так. Матеріальна база, кадри, яким приходиться вчитися вже прийшовши на роботу. Тому що у нас тільки один єдиний вищий заклад готує спеціалістів позашкільної освіти.
Тиждень позашкілля покликаний допомогти вирішити проблему у цій сфері. Зрештою, найкращі інвестиції у розвиток дитячих здібностей і талантів.